Всім привіт, з вами я, Саш Сокіл, і в цьому відео ми заберемо Бастера. Приступаємо до відео! І як ви бачите, я забиваю перший гол, бо я вам каточку чуть скоротив. Це все зараз йде під X2. І ми зараз виграємо, я надіюсь. Давай, давай, давай. І я надіюсь, виграємо. І там ми виграли. Виграш. І нарешті я, коротше, 36-го стейка довго чекав, так, щоб купити пас. І купляємо. Капець. Я цього моменту, якщо чесно, так довго чекав. Я чекав на квести якраз сьогоднішнього дня. І в мене стільки наград, якщо чесно. І я забираю нарешті Бастера. Не бустера, а Бастера. І в мене появляються нові квести. Це капець. Студія дав один ящик брату відкрити. Ну, а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал. І, до речі, мені випав такий класний пінчик на Ворна. Я люблю дуже Ворна, це мій любимий персонаж. На цьому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!